Доброго дня, діти! Пропоную перед початком уроку відкрити сторінку 65 нашого підручника і прочитати слова, які нам знадобляться для того, щоб вивчити нову тему. Прочитайте їх українською мовою, перекладіть їх російською. В дужках переклад пропонується. Поставте відео на паузу і прочитайте ці слова два рази. Діти, ми сьогодні будемо говорити про речення. Сегодня будем говорить о предложении. Вы помните, в русском языке по цели высказывания предложения бывают повествовательные, вопросительные и побудительные. На украинском языке они бывают тоже трех видов. Послушайте, как они звучат на украинском языке. Розповідні. В цих реченнях ми про щось розказуємо, розповідаємо. Другий вид – питальні. В них діти про щось запитується. Ми задаємо питання. І третій вид – спонукальні. На русском языке, напоминаю, побудительные. Діти, в цих реченнях ми або наказуємо, на русском приказываем, або просимо про щось, спонукаємо до дії. Щоб закріпити, пропоную відкрити книжки і знайти вправу 160. Я прочитаю це речення і поясню, який це вид. Гарно вранці в зимовому лісі. Тут я розказую, а це означає, що речення розповідне. Друге речення. Повітря чисте, прозоре. Я тут теж розказую, тому це речення розповідне. Третє речення. Дерева стоять, мов у казці. Тут теж розказую, а значить, речення розповідне. Наступне. А з вас хтось бував у зимовому лісі? Я задаю питання. І це речення питальне. Підіть, подивіться на цю красу. Я вам наказую. Я как будто приказываю.
І це речення спонукальне. Вправа 161. Спочатку послухайте, а потім поставите відео на паузу і продовжите самі. Діти, ви маєте прочитати речення. В ньому не сказано, який це вид речення. А значить, ви маєте прочитати, подумати і сказати, який це вид. Не забудьте поставити відео на паузу. Тепер письмове завдання. Діти, відкрийте зошити і запишіть сьогоднішнє число. Нагадую, місяць називається січень. Нижче пропишіть «Класна робота» і вправа номер 162. Послухайте, що треба зробити, а потім поставите відео на паузу і зробите його. Завдання таке. Знайдіть і прочитайте речення вправа 162. Прочитайте і після цього спишіть ці речення. Але спочатку ви маєте списати розповідні речення, повествовательные предложения, а потім ви маєте списати спонукальні речення, побудительные предложения. Не забудьте поставити відео на паузу і виконати цю вправу. Ребята, вам на уроках русского языка говорили, что любое предложение, хоть это повествовательное, хоть это вопросительное, побудительное, мы можем спокойно сказать, значит, там будет либо точка, либо знак вопроса. А можем сказать с эмоциями. И в таком случае мы поставим вместо точки восклицательный знак, а возле вопросительного знака еще один знак восклицательный. Предложения, в которых мы в конце ставим восклицательный знак, будут называться окличні.
Восклицательные. Предложение, в котором мы ставим точку либо вопросительный знак, мы будем называть неокличні. На украинском языке правило звучит так. Речення за емоційним забарвленням бувають двох видів – окличні і неокличні. В кінці окличного речення ставимо знак оклику. Можете поставити відео на паузу і в свої зошити для правил записати, якими ще бувають речення. Але перед тим не забудьте записати ще три види – розповідне, питальне і спонукальне. Діти, якщо ви виконали це завдання, записали правила в зошит для правил, пропоную вам таке завдання. Знайдіть, будь ласка, вправу номер 165. Завдання таке. Нам треба записати речення, але в такому порядку. Спочатку ми виписуємо розповідні речення. Повествовательные. Потім ми будемо виписувати спонукальні речення. Побудительные. І в кінці ми випишемо питальні речення. Вопросительные. Не забудьте поставити відео на паузу і почати виконання цієї вправи. Думаю, ви всі виконали цю вправу, а тепер, будь ласка, перевірте, чи правильно ви виконали її. У мене під номером 1 прописані речення розповідні, під номером 2 спонукальні, під номером 3 питальні. Пропоную іще раз повторити те, що ми з вами вивчили. У нас в підручнику синім написані правила, в яких щось в кінці пропущено. Давайте з вами проговоримо ці правила. Спочатку скажу я, а потім ви. У кінці розповідних і спонукальних речень на письмі ставиться крапка. В конце повествовательных или побудительных предложений на письме ставится точка.
Якщо про щось розповідається або спонукається до дії з почуттям радості, здивування, захоплення, то ставиться знак оклику. Если о чем-то рассказывается, либо побуждается к действию с чувством радости, восхищения, ставится восклицательный знак. Якщо запитується про щось, то ставиться в кінці речення знак питання. Если спрашивается о чем-то, то в конце предложения ставится знак вопроса. Можете поставити відео на паузу і прочитати з підручника ці правила. Домашнім завданням для вас є вправа 163. Б1. Ви маєте скласти і записати речення, які починаються словами з книжки. Вы должны придумать и записать предложения, которые начинаются словами с книжки. Переведу только одно. Невже? Слово переводится «неужели?». Всі інші слова ви добре знаєте.